Першу чергу, це те, що навіть для людей середнього достатку, не говорячи вже там про більш багатих людей, вона все-таки є доступна. Тобто ніхто не чекає довго, що там побачити свого сімейного лікаря, навіть бідні люди, так, от зараз же ж в зв'язку з реформами, які провела <clears throat> Уляна Супрун, ситуація є кардинально інакшою. Ну, мої батьки, наприклад, можуть спокійно до дуже доброго лікаря звернутися, коли їм завгодно, без всяких там цих листів очікування. Більше того, вони навіть мають того лікаря телефон в себе в телефоні, що в Англії неможливо.
Так, так.
<clears throat> Вони їм там дзвонять, коли хочуть. Це для мене так шокує така ситуація.
Так, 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 це правда.
От, ну, такі, наприклад, речі, як там Ем Ер Те, так то що називається Ем Ар Ай, або Ка Те Сі Ті, вони дуже дешеві, насправді, і дуже доступні можна в Україні.
Де в Україні?
Це можна зробити.
Тут набагато дорожче вони.
То, то, то можна зробити в Україні на другий день без всяких там листів очікування і відносно дешево, навіть для середнього достатку, я би сказав, людей. І, відповідно, ця от доступність, діагностика, от ті всі речі, вони, вони дуже відрізняються від Британії, де ситуація є дуже складна і, насправді, система не працює практично зовсім. Вона, ну, незважаючи там на величезні бюджети, вона дуже, дуже погано працює.
А чому так? Я я думаю, мене думки, мене думки думаються за те, що N H S, на жаль, вона просто стара система, вона зроблена після а, з, а, з Другої світової війни. Зараз дуже багато народу, дуже багато світ змінився. N H S взагалі змінився також, і він не може брати таку багато. І також дуже багато реформи були в N H S. Ну, я бачу, я бачу, що робиться. У мене теж дружина теж працює в G P Practice Manager, то вона дуже багато мені розказувала, як воно це все працює. А, так, а чому ви так думаєте? Чому так, чому воно так є? Навіть в Україні сказав, що M R I можна зробити за два дні, а тут воно йде в неділю, тут навіть як в тебе якась проблема, яку ви не визначаєте, в тебе якась спеціальна проблема, то треба з експерта чекати um, waiting list навіть на рік. Чому так? Чому так довго? Ну, я, я знаю, що можна платити insurance, бо я вже плачу insurance, і можна піти в private і це зробити набагато швидше. А так загальному треба дуже довго чекати. Чому так?
Так, ну і, власне, це, це є проблема в цьому. Я ж тільки закінчу, що все-таки, що все-таки в Британії є багато і переваг теж.
Так, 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 так.